Хлопці, я з преси.
Туда, туда, пожалуйста.
Чому?
Туда, с прессой. Мы еще не взяли милицию.
Куда идите?
Милицию еще не взяли, сейчас стреляют там.
А вона там чи що?
Милиция там сейчас стреляют. Что, блядь?
Де міліція?
Внутри милиция.
Прокоментуйте, будь ласка.
Пошли, сейчас возьмем, прокомментуют. Штурм идет.
Прокоментуйте прямо зараз, будь ласка, я викликаю Віктор.
Штурм идет, давай, возьмем.
Штурм якого? Що за будівля?
Да будівля, блядь.
Чекайте, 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 преса, я вийду, блядь, я вийду, вийдіть зі мною, прокоментуйте, будь ласка.
Давай, выходи отсюда. Тут сейчас
Ничего нету, все нормально здесь. Закрывай здесь.
Хто саме і чия будівля, і хто позиціонує, як це позиціонує?
Это я хозяин.
Ви хазяїн.
Да, все.
Як вас звати? Назвіться, я піду.
Петро, давай.
Петро і прізвище.
Петро Иваненко.
Не Иваненко, Свиридов, давай.
Депутати від партії регіонів, вчора почався погром.
Якого депутата?
Як депутата звати? Іванющенко?
Іванющенко, так це ж цей Юра Єнакієвський.
Та. А потім почали погром тут. І хтось приїхав. І ми самооборони Сотні Ісуса Христа приїхали захищати від погромів, щоб в Києві не було погромів.